Два роки повномасштабної війни. Пафосу не буде, пафос сьогодні будуть а, говорити чиновники. Як сказав президент, всі повернулись, бо в нас два роки. Це не два роки перемоги, це два роки війни, яка іще буде тривати, і незрозуміло скільки. Миру не видно. Партнери поводять себе вкрай дивно. І єдиний, хто сьогодні зранку, прямо зранку вже приїхав, відзвітувався, це Боріс Джонсон. Роль Боріса Джонсона ми знаємо. Ми знаємо вже від Давіда Арахамії. І колись давно, вже це півтора роки тому, я записав відео з питанням, чому приїхав Боріс Джонсон. Всі тоді думали, що Борис приїхав для того, щоб Україна перемогла. Борис приїхав для того, щоб Україна повернула собі всі території. Минуло два роки, Борис знову в Києві, але Борису нині запропонувати нічого, тому що він сьогодні не наділений владою, не наділений повноваженнями. Що привіз Боріс Джонсон? Чому він приїхав саме сьогодні? Залишається здогадкою. Я не буду говорити пафосу. Я хочу, щоб ви в цей день згадали героїв, згадали хлопців, дівчат, своїх рідних, близьких, які захищають, будуть ще захищати, на жаль, загинули або пропали безвісти. Вони дійсно герої, і вони своїм життям захищали Україну. Вони не накопичували собі мільярдні статки, вони не перевозили своїх, свої родини в комфортні умови за кордоном, вони не накопичували собі банківські рахунки, і вони не залишали Україну тоді, коли йшли з своїх посад, як це роблять часто чиновники. Пішов з посади, забув про славу Україні, забув про все, закинув свій телеграм, поставив крапку і на тому все. Опинився потім в Монако і матюками закриваємо журналісту чи хто там знімав відео. Українці – потужна нація, але часто ми віддаємо наші долі в руки людей, які не розуміють, який народ вони отримали. Цей народ здатний будувати абсолютно потужну державу, державу, яка якісно відрізняється від найбільш навіть цивілізованих європейських країн. Але, на жаль, сьогодні наші сили, наша потужність, наш інтелект, наші економічні ресурси, наші людські ресурси направлені просто на те, щоб просто вижити. Слава нам, слава Україні, слава українському народу. Ви маєте вижити, ви маєте дожити до миру. Бережіть себе.